Усім привіт! Як завжди, з вами Павло, і як завжди ми поговоримо про щось цікавеньке зі світу портативного аудіо. І чимось цікавеньким в нас будуть Sivga Nightingale. Думаю, багато хто з вас, особливо тих, хто слідкує за моїми оглядами, знає, чим відома компанія Sivga. Вони створюють гарні планарні повнорозмірні навушники. І тут вони вирішили спробувати себе і у внутрішньоканальних, і створили ось цю модельку, яку назвали Nightingale. 16 Ом імпедансу, 100 дБ чутливості, тобто відносно тугі в розкачці, але в цілому гарний дизайн, цікаве пакування, там і все таке. Їх вартість складає 10 650 гривень, посилання додам на офіційного представника в описі. І в цілому це все робить їх доволі цікавою моделькою, тим більше, що, забігаючи наперед, скажу, що вони обрали класний, але доволі не мас-маркетний тюнінг, тому це не зовсім така в нас сучасна універсальна моделька, це все ж для поціновувачів вишуканих збочень. А анекдот дня сьогодні такий. Він мене так бісить, іноді хочеться дати йому в морду. І мені теж, так, і тобі теж. Давайте відкриємо коробочку і подивимося, що в нас тут є. А вона навіть виглядає дуже класно, приємна на дотик, і тут такий незвичний червоний колір, в якому є такі глітер, такі от блискавки, які ледь помітні. Тож дуже цікаво виглядає і дуже добре поєднується з цією золотистою смужкою. Тож, коробочка, бачите, теж не зовсім стандартної форми. Класно отак відкривається. Тут в нас безпосередньо навушники, навіть з плівочкою на фейсплейті, але одну я вже стягнув, а іншу залишив, щоб ще продемонструвати вам. І тут ось такий практичний чохольчик, дуже жорсткий, тож буде надійно захищати. У нас тут комплектний кабель і пластиковий органайзер, чохольчик з набором насадок. Тобто дуже зручна штука, щоб їх отак відкриваєш і одразу бачиш все, що в тебе є. А є в нас тут два набори по три пари насадок, і це такі от, знаєте, там як насадки кращий вибір або наша лінія. Це перевірені часом насадки, тобто ось ці класичні сірі силіконки і ось ці більш м'які чорні з кольоровими центральними частинами. Тобто ми це багато разів бачили, і вони дійсно довели, що вони гарні. Самі навушники, як на мене, теж виглядають неймовірно. Здається, так. Ось тут я вже зняв плівочку, як бачите, faceplate тут відполірована деревина з такою текстурою, дуже насиченою і класною. Плюс тут насправді такий трохи фокус в тому, що орієнтація їх фейсплейтів відрізняється від тієї форми, до якої ми звикли. Ми зазвичай звикли, що в нас зверху більш широка частина, а знизу більш вузька. Але в Nightingale це навпаки. Як бачите, ось тут у нас конектор, і тут, де розміщений випромінювач, у нас більший розмір, а тут, де тільки конектор, він менший, що в цілому логічно, але завжди роблять це наоборот. Навпаки, тобто, і, скоріш за все, бачите, тут цей випромінювач планарний розташований близько до звуководу. Звуковод теж металевий, з класною насадкою, решіточкою цією захисною. Тож, виглядає все це дуже гарно зробленим і дуже красиво. Все з металу. Звуковод не дуже довгий, але шумоізоляція добре тримає десь на середньому рівні. Не треба ось так робити, звісно, але якщо вже так трапилось, то що ж. Звукоізоляція десь на середньому рівні, тому що сам навушник допомагає закрити ваше зовнішнє вухо і трохи працює як теж пасивний радіатор. Далі, далі, далі розпакуємо сам кабель. Бонусний аксесуар – це в нас, як завжди, липучка. І тут використані ось такі двопінові конектори з трошечки припіднятим сокетом або втопленими пінами. Ну, виглядають вони гарно, з'єднані разом. Так, це в нас, здається, лівий навушник, і йому потрібен лівий конектор. Тож, зараз. Ось так, бачите, гарно сідає, гарно виглядає, дуже поєднується добре. Кабель зроблений доволі надійно, там, звісно, якісь там якісні матеріали і все таке, але мене в першу чергу тут цікавить ергономіка. І з нею все теж добре. Є завушена, не жорстка, тому кабель комфортно тримається за вухом. Далі він ось так от іде плетений, такого класичного чорного кольору. Він товстіший, ніж зазвичай, але доволі м'який. Тобто це не такий якийсь аудіофільський канат, але гарний кабель. Ось він доходить до розгалужувача і повзунка. І ось тут вже йде сплетений до самісінького штекеру. І от в якості штекеру в нас тут Пентакон 4,4 гордих міліметри. Тож, як бачите, з моєї точки зору, все на дуже класному рівні, дуже добре виглядає, запаковано і екстер'єр чудовий. І ось наступив час для найулюбленішої частини нашого шоу, яке зветься «А що там зі звуком?». А зі звуком в них все дуже цікаво, тому що Sivga вирішили бути не мейнстрімними. Вони не стали робити там чергову вешку і навіть харманівську криву. Вони пішли іншим шляхом і створили дуже рідкісну на даний момент модельку, акцентовану в першу чергу на середніх частотах, а всі інші частоти теж присутні, але без акцентів, без зайвої доданої енергії. І тому це виходить в першу чергу навушники, да, для чогось гарно записаного, якісного, ну там в першу чергу вокал, якісь певні інструментальні композиції, ну і в цілому те, що записується за допомогою назвемо їх так, реалістичних інструментів, ну і, мабуть, без електрики в першу чергу. Тож, ось так. Хоча я із задоволенням слухав з ними і певну електроніку, і класику поп-музики. Тобто єдине, що, мабуть, на них не так круто слухати, це там якісь сучасні жанри, яких потрібен прям потужний домінуючий бас. Але в цілому дуже приємна, гарна швидкість, чудова передача нюансів і текстур, доволі гарні атаки затухання, але тут немає традиційного акценту кількісного. Нижні частоти йдуть майже вровень з середніми, а глибокий бас навіть трохи там десь на 5 дБ чи біля того, його навіть піджали, щоб він не домінував і не заважав саме натуральним інструментам, в яких рідко присутня ця глибоко басова складова. Тобто тут глибокого басу буде достатньо, наприклад, для органу, але не для того, щоб там переїхати вас якимось мега потужним низьким басом. Гарна швидкість, атаки затухання, непогана пружність, коли необхідно відіграти якісь інструменти, але тут не буде там лупашева або якоїсь гіпердоданої ваги. Тож, приклад у нас це така класична аудіофільська композиція If I Only Could від Blues Company. Ну і тут в нас типово теж для сучасних аудіофільських записів приємна басова лінія, гарно прописана, трошечки підкреслена, і навушники на дуже гарному рівні її видають. Середні частоти – це головна зірка цього шоу, і вони тут дійсно дуже класні. В них є такий певний акцент на мікроконтрасті, типовий для, скажімо, ну, навіть не типовий, а те, що ми очікуємо від планарів, і це звучить дуже приємно, з чудовою реалістичністю. Це забезпечує класні емоції, динаміку, розподіл ваги, але знов-таки треба, щоб все це було у запису. Тому це навушники, до яких краще підходити, там, пошукавши якісь гарні ремастери, ремікси і все таке. І тоді вони вам видадуть на максимум з цих емоцій. В той самий час вони не заходять дуже далеко в мікроконтраст, щоб звучати там якось зовсім сухо і моніторно. Замість цього ви отримаєте гарну сцену, дуже гарну, тобто глибина нормальна, з гарною проробкою планів, а от ширина просто дивовижна, вони дійсно широкі, з гарним розташуванням інструментів, відчуттям повітря і всього такого іншого. Ще одна їх дуже цікава особливість – це те, що в них майже немає ось цього типового акценту на верхній середині і нижніх верхніх частотах. Це такий, ну, скажімо, інколи це дешевий фокус, інколи не зовсім дешевий, але це такий типовий крок, щоб отримати, да, от відчуття насиченості деталями, більш енергійної, більш такої от підкресленої подачі. Це як от підкрутити фільтр Sharpen у фотошопі, чи в Lightroom, чи десь ще. Тобто є ця детальність, але вона часто буває не зовсім природньою.
Тут її немає, і за рахунок цього вокал, особливо жіночий, звучить менш підкреслено емоційно і ближче до того, що є в запису. А також деякі інструменти не зриваються в якусь відверту істерику, і відверто погані записи насправді звучать не так критично. Тобто з поганими записами ви просто, скажімо, втратите частину магії, але вони не будуть якимось підкреслено відразними. Тож дуже такі технічні, гарні середні частоти, як, наприклад, я полюбляю. І в нас прикладом буде один з моїх найулюбленіших треків, це Dire Straits Telegraph Road. Довгий трек, наповнений віртуозністю Нопфлера і інших музикантів, з купою чудових гітарних пасажів і соло, з гарним текстом. І все це навушники відіграють чудово саме завдяки ось цій натуральності і, скажімо, відсутності якихось певних забарвлень. По верхніх частотах тут вони доволі гарні з технічної точки зору, тут планар, гарно відтюнінгований. Sivga вирішили зробити такий фінт, який робили вже деякі компанії. Тобто вони трохи прижали частину десь там до 8 кГц, ну я приблизно зараз кажу. Тобто вони трошечки підприжали ту частину, яка відповідає за різкі сибілянти, але яку часто люблять підкреслювати для того, щоб вам дати ось це відчуття енергічних насичених верхніх частот. А потім вони трохи зробили підйом для того, щоб дати вам більше протяжності верхніх частот. Тож, ну і вони дійсно більше за середньою за протяжністю, дуже гарно збалансована вага. Тобто це не арматурні такі повітряні, легковажні, легковагові верхні частоти. І в той самий час це не типова динамо, коли там більше ваги, але за більш повільні атаки і затухання. Шаруватість тут доволі базова, але це очікувано, і дуже гарне насичення обертонами. Але в той самий час тут не буде ось цієї додаткової енергії, для когось це буде поганою новиною, якщо ви звикли там до таких більш яскравих підкреслених ВЧ. Для когось це може бути і гарною новиною, якщо ви якраз не полюбляєте ось ці різкі сибілянти, особливо на поганих записах. Але в той самий час, ну, тут не можна сказати, що вони там, як їх люблять називати, безпечні з точки зору верхніх частот, тому що ВЧ тут все ж присутні. Просто вони не домінують і більш так акуратно зроблені для того, щоб, звісно, дати розкритися середнім частотам, які тут головна зірка цього шоу, а не відволікати увагу на себе. Ну і прикладом в нас буде Pat Metheny і Lyle Mays, трек називається It's For You. Чудовий альбом, мені він подобається цілком. І цей трек не виключення, тут і класна гітара, доволі така повітряна, і що йде верхні частоти, купа різної перкусії, і все це дуже непогано відіграють ці навушники, але без зайвого акценту на цьому, тому взагалі дуже приємний досвід, якщо ви хочете отримати звук там без якоїсь зайвої агресії на верхніх частотах. Якщо казати про порівняння, що там у нас такого є по планарах, ну, з того, що спадає на думку, Hidizs MP145, які наробили багато шуму, вони набагато більш басисті, менш технічні на середніх частотах, тобто більш веселі, скажімо так. Kefine Klanar, вони менш вагомі, менш басисті, ніж Hidizs, але все рівно трошечки такі теплуваті, і знов-таки тут в нас набагато технічніша подача. А Tin Hi-Fi P2, вони ще більше фокусуються на технічності, вони більше підкреслюють енергію, тобто вони такі більш драйвові, більш агресивні, трохи більш злі. А ось ці більш сфокусовані на середніх частотах, на тому, щоб відіграти їх більш насичено і більш реалістично. З точки зору джерел, ну, вони, скажімо, помірно тугі, не сказати, що прям зовсім тугі, але там з телефонного виходу їх дійсно не послухати, там вони помітно втрачають динаміку, насиченість і емоційність. Тож їм потрібен або якийсь непоганий плеєр, або знов-таки непоганий ЦАП. Але, на щастя, в нас багато гарних ЦАПів, на деякі я вже робив огляди, на деякі ще робитиму, тож не проблема щось для них підібрати. В цілому не можна сказати, да, що це там one size fit all, або там підходять усім. Ні, це от навушники, що створені там просто для поціновувачів певних жанрів, певних стилів, і в цьому вони дуже класні. Тож, дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.